Шахтар нарешті продає свого центрального захисника. Є новини щодо стану здоров'я Циганкова, а Лунін провів жорстку розмову із керівництвом мадридського Реалу. Усім привіт, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Про ці та не тільки теми будемо говорити у найближчих кілька хвилин. Ну і традиційне прохання перед початком відео підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також чекаємо лайк та дзвіночок. Ну і погнали! У п'ятницю продовжився двадцять перший тур чемпіонату України. І між собою зіграли Олександрія та Ворскла. Перемогу здобула команда Руслана Ротаня, переможний гол на рахунку Кирила Ковальця. Також у суботу Рух розгромив Металіст із рахунком чотири один, забивши усі голи у першому таймі. Дубль оформив Плюман, ще по м'ячу на рахунку Квасниці та Підгурського. УЄФА нещодавно оновив рейтинг коефіцієнтів, і Україна зберегла свої позиції. По завершенню сезону двадцять три двадцять чотири Україна точно залишиться на вісімнадцятому місці у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Після матчів однієї восьмої фіналу Ліги Європи та Ліги Конференції усі представники країн, які знаходяться нижче нас в таблиці коефіцієнтів, втратили свої команди у поточному сезоні. Таким чином, вони не зможуть посунути Україну у даному рейтингу. У сезоні двадцять три двадцять чотири українські команди, що виступали в Єврокубках, заробили для нас чотири цілих одну десяту бала. Це двадцять четверте місце у сезонному рейтингу. Далі поговоримо про донецький «Шахтар», який продає свого центрального захисника, і мова про бразильця Вітао. Футболіст, що нині виступає за «Інтернаціональ», підпише п'ятирічний контракт із бразильським клубом, інформує Радіо Гаушо. Про підписання угоди гравця з клубом оголосять у найближчих кілька днів. двадцятичотирирічний захисник покинув «Шахтар» після початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. Вітао виступає за «Інтернаціональ» із квітня двадцять другого року на правах оренди. Гравець підписав контракт із «Шахтарем» ще першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. На той момент сума трансферу склала чотири мільйони євро. У складі донечан він зіграв тридцять шість матчів та відзначився одним асистом. Летимо до Іспанії, де поговоримо про Віктора Циганкова, адже стало відомо, чи зіграє він у найближчому матчі і який же кінцевий діагноз поставили нашому збірнику. двадцятишестирічному футболісту діагностували розтягнення колатеральної зв'язки коліна першого ступеня. Про сроки відновлення наразі не повідомляється, але Віктор Циганков не потрапив у заявку на матч двадцять дев'ятого туру чемпіонату проти Гетафе. Щодо збірної України, тут питання вирішується, очікується, що Віктор все ж зіграє за команду Реброва. Вінгер Жирони приєднається до національної команди шістнадцятого березня, про це повідомила Влада Зінченко. Футболіст прибуде до команди на збір у Марбелью, а там разом із тренерським штабом вже ухвалюватимуть рішення щодо можливої його участі у матчі проти Боснії та Герцеговини. Нагадаємо, цей поєдинок відбудеться двадцять першого березня.
Ну і наприкінці випуску поговоримо про Андрія Луніна та його стан справ у мадридському Реалі. Особливо актуальною стала ця тема у світлі скорого повернення до команди Тібо Куртуа. Він вже тренується з клубом та вже готовий виходити на поле. Перш за все, варто сказати про коментар самого Куртуа, яке приводить Дефенса Централ. Голкіпер нібито заявив головному тренеру на одному із тренувань: «Тренере, я краще, ніж будь-коли, і я думаю, що зможу зіграти проти Сіті». Водночас зазначається, що, незважаючи на таку впевненість самого Куртуа, у Реалі продовжують підтримувати політику нульових ризиків до тих пір, поки лікарі команди не дадуть сто відсотків гарантій щодо стану футболіста. У світлі цих подій, за повідомленням порталу Real Madrid Confidencial, український воротар нарешті прийняв рішення стосовно свого майбутнього. За інформацією джерела, Андрій Лунін зустрівся із Флорентіно Пересом та сказав йому так на пропозицію щодо нової угоди, однак поставив одну умову. Зазначається, що голкіпер збірної України боїться того, що із повноцінним поверненням Тібо Куртуа він не буде отримувати майже ніякої ігрової практики. Водночас президент мадридців запевнив Андрія, що у клубі розраховують на нього як на стартовий вибір у ворота у довгостроковій перспективі, і що саме Андрій Лунін зможе стати основним через деякий час, адже показав свій достатній рівень для цього. Сам Андрій налаштований боротися за місце у старті і конкурувати навіть з Куртуа, а для його нового контракту не вистачає лише підпису, про це інформує видання. Зауважимо, у цьому сезоні Андрій Лунін провів двадцять два поєдинки у всіх турнірах за Реал. У цих матчах у нього сімнадцять пропущених голів та десять матчів на нуль. А нинішня його угода розрахована із вершковими до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Залітайте у коментарі та пишіть свої думки на тему того, чи варто Андрієві залишатися у Реалі, чи краще пошукати себе у інших колективах. А також підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах, залишайтеся з нами на зв'язку та до нових зустрічей. Побачимось!